Вітаю! Млинці до кави з молочком або какао. До склянки молока додаю сіль, цукор, одне яйце і борошно, дві столових ложки олії і замішую рідке тісто. І випікаю млинці. До відвареного м'яска, в мене це свинина, додаю сіль, перчик по смаку і обов'язково бульйон, де варилося м'яско, дві-три столових ложки. Викладаю начинку і загортаю у млинець. Обсмажую до скориночки млинці на вершковому маслі, тож огортайтесь у м'який плед і смачного. Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До зустрічі!